До нашої студії завітала сьогодні Тетяна Білоброва. По-перше, кращий молодий науковець дві тисячі шістнадцятого року, а також завідувач науково-дослідної лабораторії інтернет-маркетингу Полтавського університету економіки і торгівлі.
Звертаємо увагу на цю статуетку, яку пані Тетяна отримала під час конкурсу «Молодь року дві тисячі шістнадцять» в номінації «Молодий науковець». Отож, ну, відповідно, як то кажуть, да, хочеться дізнатися, за які саме наукові досягнення ви отримали е, таку високу відзнаку?
Таку високу відзнаку, власне, я отримала за те, що за підтримки і сприяння керівництва нашого університету була започаткована і запущена діяльність науково-дослідної лабораторії інтернет-маркетингу. І в рамках цієї лабораторії відбуваються наукові дослідження і дуже цікаві розробки, про які поки що трошки рано говорити, але я впевнена, що це будуть дуже цікаві ідеї.
А скільки років вже, скільки років вже існує?
Лабораторія була започаткована і запущена в дію в квітні шістнадцятого року. Ми вже отримали деякі перші результати. Обличчя нашого університету в інтернеті змінилося, і ми над цим працюємо. У нас дуже цікава молода команда, ми об'єднуємо студентів, молодих, активних, амбітних людей. І завдяки ідеям і завдяки підтримці керівництва нашого університету ми робимо дуже цікаві речі. А взагалі, цю нагороду також, я думаю, <laughs> дали за те, що ми були в числі перших, хто зробив цей крок і хто дійсно запустив цю технологію в нашому місті. Можливо, не серед перших, але серед тих, які на ці зміни пішли дуже рішуче.
Ну, саме таку на наукову основу, тим більше науково-дослідна лабораторія.
Так.
От мене так вразило. Науково-дослідна лабораторія інтернет-маркетингу. Тому що е, чомусь стереотипно так, якщо науково-дослідна лабораторія, це значить, не знаю, там хімія, реактиви, щось таке, да?
Так, так.
Ось, а тут інтернет-маркетинг саме.
Ну,
А взагалі про команду, буквально кілька слів. Ви згадали, що і студенти також беруть участь у тих розробках, які...
так, а, насправді ми об'єднуємо не лише молодих науковців, у нас не лише кандидати наук, але також а, взагалі інтернет-маркетинг – це дуже жива річ. І оскільки наша науково-дослідна лабораторія була створена на базі університету, то і, і завдяки діяльності цієї лабораторії наш університет в мережі інтернет став більш активним. Безумовно, це неможливо без молоді. Відкрити будь-який ресурс, будь-яку сторінку Facebook, будь-який сайт, ну, взагалі будь-яку соцмережу, ви побачите, що обличчям університету є молода людина, є студент. І це обличчя е, твориться самим студентом. У нас дуже активна студентська рада, у нас дуже креативні студенти, маркетологи, менеджери, туристи. Вони дуже радо зголошуються на всі наші ініціативи, вони приймають участь у конкурсах, вони приходять до нас з ідеями. І от, власне, лабораторія Вона створена не тільки для наукових досліджень, у нас є свої ідеї, свої розробки, але і для того, щоб ідеї студентів е, втілити у життя. Тому що насправді е, університет – це інкубатор ідей, інкубатор інновацій, і це те місце, з чого починається все нове. І е, ідея науково-дослідної лабораторії полягала в тому, щоб створити саме такий інкубатор для того, щоб запустити інноваційні технології і розвивати таланти. В нашому університеті надзвичайно велика кількість талантів.
А скажіть, будь ласка, пані Тетяно, подібні науково-дослідні лабораторії, що стосується саме інтернет-маркетингу, на території України взагалі, вони є якимось таким дивиною, скажімо так, да, явищем поодиноким чи
Я досліджувала цю, це питання, власне, щоб це називалась лабораторія, я ніде, ніде не зустрічала, але я точно знаю, що в іншому форматі такі види діяльності існують. Ну, зазвичай більш класично, на базах, якщо говорити про вузи, на базі університетів створюються департаменти, відділи, сектори маркетингові для того, щоб просувати діяльність університету на, на цільовому ринку. Але от що, власне, в форматі науково-дослідної лабораторії, то принаймні на території нашого регіону унікальне явище.
унікальне явище?
От, і я вважаю, що моя нагорода – це також у дуже великій мірі це і нагорода керівництва нашого університету, яке цю ініціативу, ідею підтримало. Тому що в нас насправді ми дуже живі, ми дуже активні, ми постійно в русі. І е, хочу сказати, що на базі цієї лабораторії продовжують народжуватись нові ідеї, які запускають розвиток університету далі. Тобто лабораторія працює не лише на розвиток університету з точки зору маркетингу, але і спонукає внутрішні зміни. Лабораторія розробляє такі ідеї, які лягають в основу нових професій, нових освітніх програм і нових вибіркових програм. І я впевнена в тому, що абітурієнт, який цього року прийде до нашого університету, буде дуже зацікавлений і дуже приємно здивований. І, власне, також саме завдяки роботі лабораторії.
Пані Тетяно, трішечки детальніше хочеться все ж, все ж таки дізнатися, які досліди, дослідження проводяться у лабораторії, щоб ми і наші телеглядачі могли зрозуміти про діяльність більше.
Давайте, да, інтернет, от розпочнемо, да, взагалі. Інтернет-маркетинг, такий лікбез зробимо. Яке є, є якесь певне взагалі визначення, скажімо так?
Ви знаєте, ну, безумовно, я вам як науковець можу сказати, що будь-якому економічному явищу можна дати безліч визначень. Коли я була...
Давайте простими словами, да, да, знаєте, для пересічних телеглядачів, якими ми і є також, да, з Катєю.
Да. Для пересічних телеглядачів я б це пояснила дуже просто. Всі ми живемо в світі, який переходить в, з реального в віртуальний. І цей факт є дуже очевидним. Бізнес переходить в мережу. Дуже інтенсивно розвивається онлайн-комерція.
І, відповідно, всі види діяльності, які підтримують і розвивають цей бізнес, вони також переносяться. І от так, власне, переходить і маркетинг. Є звичайний маркетинг, тобто ви бачите зовнішню рекламу, ви бачите телебачення, ви зустрічаєте етикетки, упаковки. Те саме переходить і в інтернет. Тобто все, всю ту інформацію, яку ви можете отримати за товари, і, е, про товари і про послуги, ви можете отримати і медійними засобами. По суті, це медійна реклама. Інтернет-маркетинг – це такий вид діяльності, який уможливлює електронну комерцію, який уможливлює бізнес через інтернет. Але не можна це звужувати тільки для бізнесу в інтернеті. Насправді, інтернет-маркетинг також супроводжує і бізнес, який відбувається офлайн. Просто для того, щоб наші глядачі зрозуміли, власне, про що йдеться, задайте собі, кожен із вас, задайте собі питання, звідки ви отримаєте більшість інформації. І тоді ви зрозумієте, чому інтернет-маркетинг стає найбільш актуальним. Якщо ви захочете, от візьміть просто собі будь-які, напишіть на аркуші паперу будь-які три товари і задайте собі питання, де ви будете шукати інформацію про цей товар. І ви зрозумієте, що таке інтернет-маркетинг і чому він розвивається. Тому що, власне, через мережу інтернет, через пошукові сервери, через, ем, через соціальні мережі, через друзів у соціальних мережах ви будете шукати цю інформацію. І тому, безумовно, і маркетинг переходить в інтернет, і це зовсім інші інструменти. І от, власне, до вашого питання повертаюсь, ви, ви питали, що ми досліджуємо. Ми досліджуємо, як працює маркетинг, як реагує цільова аудиторія, тобто покупці на інформацію, як вони цю інформацію сприймають, як ця інформація впливає на їх споживчу поведінку. Дуже цікавий аспект, доволі складний, але дуже цікавий, як впливають інструменти інтернет-маркетингу на вибір покупця, як ведуть конкурентну боротьбу виробники подібного товару, особливо якщо цей товар дуже подібний, якщо це одна і та сама ринкова ніша. І якщо покупець підходить до полиці і думає, мені обрати цей чи інший товар, або якщо я хочу купити послугу, обрати того чи іншого постачальника цієї послуги. І от тут от з'являється найцікавіше питання. І от лабораторія займається, власне, дослідженням поведінки споживача. Крім того, ми проводимо і маркетингові дослідження ринкові. І ми вже орієнтовані на те, щоб отримувати замовлення від підприємців на розробки маркетингових стратегій онлайн. Це достатньо складні, але складнощі вони тільки додають цікавості, тому що нас складнощі не лякають, ми для цього створені, для того, щоб шукати найцікавіше рішення для бізнесу.
Ну, це так, з вашої відповіді я розумію, що це може бути взагалі як окрема професія, тобто інтернет-маркетолог.
Так, і на базі нашого університету цього року ми починаємо їх готувати.
І я вже трошки
Все, Катя. Іди, іди, да,
Ідемо?
привідкрила завісу.
да, да.
Насправді це наша інновація, і в деякій мірі це можна вважати і результатом діяльності лабораторії. І е, ми цим дуже пишаємось. І я вважаю, що це за цим майбутнє. Якщо ви подивитесь, е, якщо подивитись взагалі на професію маркетолога, це взагалі дуже цікава, актуальна професія, вона є дуже різноманітною. І от, власне, ми дуже переймаємося тим, щоб ми, наш університет, дуже переймаємося тим, щоб тримати руку на пульсі того, що відбувається на ринку, і готувати для ринку праці саме тих спеціалістів, які затребувані. Не можна говорити про те, що професія звичайного маркетолога втратила свою актуальність, це буде абсолютно неправильно. Але інтернет-маркетинг – це те, що на, на часі.
Добре, які зараз, якщо так, можливо, як то кажуть, думка спеціаліста, які най-, най-, такі найінноваційніші зараз, скажімо так, тренди в інтернет-маркетингу? От що можна так згадати, от перше таке, що спадає на думку?
Вірусна реклама, особливо вірусна реклама в соціальних мережах.
Угу. Тобто це масові розсилки, що, давайте знову ж таки, да?
Масові розсилки і а, провокаційна реклама.
Так, а ну розкажіть, що таке провокаційна реклама?
О, провокаційна реклама – це коли ви, ну, взагалі її можна описати дуже багатьма способами, але такий найбільш простий дам. Е, е, вам цей товар не потрібен, але ви цю рекламу відкриваєте і ви читаєте.
Угу.
Вона вас зачепила, вона вас провокувала. Ви для себе раптом відкрили, що а ви вже цей товар купили. Ви ще вранці прокинулися і не думали про те, що вам потрібен був там, не знаю, зубна щітка з зайчиком.
Пилосос. <laughs>
І вже ви розумієте, що ввечері ви перед сном чистите зуби зубною щіткою з зайчиком.
Насправді так і є,
Провокаційна
Так це, це
дійсно.
реклама.
якісь маніпулювання там чи як? Як взагалі відбувається цей процес?
Ви знаєте, я, я не можу сказати, що це маніпулювання, але це моя особиста думка як науковця, насправді, тому що людська поведінка – це така дуже складна річ. Це на межі соціології, філософії, психології. Безумовно, в бізнесі завжди присутній елемент маніпуляції. Але маркетинг – це спосіб комунікації зі споживачем. І, можливо, і я також відстоюю цю думку, що маркетинг – це спосіб найкращого задоволення потреб споживача. Можливо, ви як споживач не знали, що цей товар задовольнить ваші потреби найкраще. І якщо ви почистите зубною щіткою з зайчиком зуби, можливо, у вас буде гарні сни.
Зачекав.
Маркетологи насправді, от чим цікавий маркетинг і от інтернет-маркетинг? Тим, що ми досліджуємо не просто ринок, не просто споживачів і виробників. Ми досліджуємо потреби також. І від цих потреб ми відштовхуємося у контакті з цільовою аудиторією. Тому що дуже важливо задовольнити потребу покупця для того, щоб він знову повернувся до цього виробника.
Пані Тетяно, чи погодитесь ви з думкою про те, що інтернет-маркетологу дещо легше задовольнити саме потреби покупця, ну, зважаючи на те, що можна, скориставшись там, не знаю, соціальними мережами, там ще щось, фотографіями, ще чимось, зрозуміти, чим займається людина, що вона там, куди їздить, не знаю, що купляє.
Не погоджусь, що легше, тому що, ви знаєте, інформаційні технології, вони достатньо складні, тому що вони дуже розгалуджені. Я б сказала, що інтернет-маркетологу легше збирати інформацію, тому що, а, якщо в мережі, тому що в мережі інтернет збирається дуже велика кількість інформації, і якщо ти вмієш цим користуватися, ти швидше її збираєш. Але а, інтернет-маркетолог стикається з багатьма а, технологіями, які також треба опановувати. І пошукові технології, і сервіси, і обробки. І крім того, в жодному разі взагалі принципово не можна е, ігнорувати офлайн-сферу. Тобто, якщо ти інтернет-маркетолог, ти все одно виходиш на вулицю, ти все одно виключаєш свій телефон і говориш з людьми. І от тут складність полягає в тому, щоб це поєднати, тому що є польові дослідження, є кабінетні дослідження. Я б сказала, що інтернет-маркетинг – це кабінетні дослідження, але не можна нехтувати і польовими. Ну, взагалі, це питання я б не радила ставити в такому ключі, я би краще сказала, що інтернет-маркетинг – це актуальний на часі канал, навіть не канал, а актуальний на часі маркетинг такий, який дозволяє контактувати з цільовою аудиторією.
Тобто просто він дещо видозмінений.
Де, він дещо видозмінений, це, по суті, на, на, у дусі часу. От приведу таку паралель, щоб легше було зрозуміти. Раніше ще торгівля була що? Помінялися ракушками. Потім привезли на кораблі чай з одного континенту в інший. А зараз просто в інтернеті знайшли покупця, написали листа і підписали угоду, все, і там поштовим сервісом відправили товар.
Замовили, так.
Тобто механізми, технології міняються. І для нас дуже важливо тримати руку на пульсі і а, започатковувати саме такі види діяльності, такі дослідження, які б а, відповідали дійсності. Тому що світ вперед рухається дуже швидко.
Ну, а з іншого боку, якщо людина повністю займається, як ви сказали, вже там написав, да, тобто інтернет-торгівлею, тобто там, не знаю, інтернет-магазин чи щось інше, ну, навіщо йому взагалі тоді в офлайн виходити? Все ось тут все відбувається, ну, все зрозуміло.
Ви знаєте,
Є запит, там, є попит якийсь, да, і він, відповідно, свій товар продає.
угу.
Статуетки, наприклад.
<laughs> Насправді офлайном, онлайном не обмежується ринок. В офлайні насправді людина живе в офлайні. Людина, можливо, думками або великою, великі, велику кількість часу вона проводить онлайн, але все одно вона ввечері виходить офлайн. І офлайн вона може зустріти іншого виробника, який не є онлайн, але який йому запропонує також іншу статуетку. І інтернет-маркетолог – це, на мою думку, той віртуоз, який дуже розумно це поєднує.
Хм.
Збирання цієї інформації. Але все йде до того, що більшість інформації буде переходити все ж таки онлайн. Чому? Тому що онлайн вона обробляється, передається, накопичується, аналізується набагато швидше.
Найголовніше, найголовніше, що хотіли дізнатися, ми все-таки дізналися. Ми за це вам дуже вдячні.
Дякую вам.
А, так.
Так, Тетяна Білоброва, нагадаємо, була в нашій студії, завідувач науково-дослідної лабораторії інтернет-маркетингу Полтавського університету економіки і торгівлі. А ще Тетяна отримала нещодавно престижну нагороду «Кращий молодий науковець року».